Привіт усім! Сьогодні у нас у студії знову Світлана Кудрич, керівниця школи англійської мови Spotty fox. Привіт, Світлана!
Привіт, дякую за запрошення.
Дякую, що знову до нас завітала. І сьогодні ми розкриємо таку дуже болючу, скажімо, тему мовний бар'єр. Розкажеш нам трошечки, звідки взагалі він береться, чому люди так бояться спілкуватися іноземною мовою?
Угу. Почну з дітей. Коли я починаю займатися з дітьми, то вони взагалі нічого не бояться, вони прекрасно орієнтуються і вони не перепитують. Ну, наприклад, так, якщо дорослим часто ти не перекладеш, то вони уточнюють, це стіл, так? Ну, там, it's a table, yes?
Угу.
Look, it's a table. А стіл, да? <laughs> То окей. У моєму середовищі навіть дорослі, в принципі, не перепитують дуже часто, але діти взагалі дуже легко орієнтуються, і вони на ходу починають підхоплювати. І я так думаю, що цей мовний бар'єр, який у дорослих, це більше про, по-перше, про негативний шкільний досвід, так? Коли ми звикли до того, що ми за помилку отримуємо погану оцінку. І як наслідок ми дуже сильно боїмось помилок. Ти боїшся помилок?
Звичайно. Я пам'ятаю себе, я тобі писала про те, що я майже 20 років вчу англійську мову, але щось ніяк її не вивчу. І я пам'ятаю цей період, коли після школи ти йдеш на додаткові курси, справді, і там тебе вчать, ну, вільно розмовляти, і тобі важко подолати цей бар'єр.
Угу.
Тому що ти такий, ну ніби я знаю, як сказати, але щось у мене прям, ну не хоче язик.
Угу. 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 Я думаю, що треба поєднувати, по-перше, щоб вчитель навчив, що можна робити помилки. Роби помилки, скажи хоч як-небудь. Уяви так, що, там, наприклад, що ти приїхав за кордон, тебе ніхто не розуміє рідною мовою, а тобі треба купити води. <laughs> Зараз спека така. От треба води.
Так.
Ну, що ти будеш робити? Можна жестами показувати, поєднувати спочатку, наприклад, жести і рідну мову. Взагалі дуже важливо от атмосфера. І не боятись зробити помилки, тому що ми забагато на себе беремо. Ми хочемо, щоб у нас було відразу все ідеально.
Все ідеально.
І от, до речі, ти кажеш, що ти вчиш, вчиш і ніяк не вивчиш. До мене недавно я питала, про які теми ви хотіли б почути на радіо у своїх учнів, у тому числі.
Угу.
І одна учениця сказала, що як не збити, ну не те, що мотивацію, а вона каже, що вона не задоволена собою. А я питаю, це ти зараз не задоволена? А вона така, ну зараз так, мабуть, більше. Вона каже, що там багато себе нагрузила чимось. І я кажу, та ти що, у тебе такий прогрес з тих пір, як ти прийшла. І зараз, ну це ж небо і земля, вона коли прийшла, але там учениця боєць, вона прийшла, то їй реально важко було у групі, тому що У неї була гарна пасивна база на високий рівень, ну, досить не початківець, на досить високий рівень, але вона дуже сильно боялась, переживала, там те не виходило, те не виходило, а зараз прям дуже... Коротше, вона себе просто, ну, недооцінювала. І я думаю, що ти так само себе недооцінюєш, що постійно себе вимагаєш щось, вимагаєш, вимагаєш, а треба зупинитись і подивитись твій рівень, коли ти починала. Просто відкрити підручник, з якого ти починала.
Ну так, це золоте правило порівнюй себе із собою колишнім, а не з іншими.
Угу. Так, так і є.
Угу.
Ну, і ще, знаєш, ще справа в тому, що є навіть така приказка, що ти бійся і роби. Ніхто не знає, що ти боїшся. І от ми не знаємо, що інші учні теж бояться. Ми не знаємо, що інші учні теж переживають. Ми знаємо тільки свої емоції. І от я сам боюся, мені здається, що у мене багато помилок, а ну, насправді інша якась людина може мати навіть більшу кількість помилок, але вона спокійно себе почуває, вона взагалі не... Навіть згадай, можливо, ти знаєш якусь людину, яка або бачила колись, як хтось впевнено говорив таку нісенітницю, але дуже впевнено. Я в такі моменти починаю навіть вірити. Я думаю, я точно? Може, це я не права? І от те ж саме і англійською мовою, взагалі будь-якою мовою, що треба просто спокійно. Якщо ти спокійна, то інші думають, що у тебе теж все окей. Це тільки вчитель знає, що у тебе помилка. <laughs> Але насправді треба ще виокремити, навіщо тобі англійська. Чи тобі англійська для того, щоб спілкуватись? Чи тобі англійська, наприклад, для того, що ти хочеш стати викладачем англійської, чи ти хочеш, ну я кажу про більш високий, ідеальний, да, polished English, то це ж різні речі. Зазвичай учні приходять для того, щоб вміти спілкуватись. Якщо у тебе мета, от ти ціль собі виокрем, що якщо у тебе мета вільно спілкуватись, там у подорожах, то relax, ну, розслабся, не треба з себе багато. І ще підбери щось, що тобі в кайф. Тому що якщо ми постійно боїмося, у мене тут помилка, у мене ще щось, то там, чи я неправильно щось скажу, нічого страшного, щось незрозуміло скажеш, перекажеш, там, перефразуєш якось, жестами покажеш. І треба почати кайфувати від того, що ти хвалити себе за те, що о, тебе вийшло. О, а я раніше це не могла сказати, а зараз я це можу сказати. І у тебе англійська почне вироблятися із чимось позитивним.
Класно. Ти такі золоті слова кажеш взагалі про те, щоб відключити свого цього внутрішнього критика, що справді інколи дуже складно. І вчать, ну, дуже рідко нас в школі вчать робити помилки, так, і вчитися на цих помилках, але справді це дуже важливо.
Угу.
Але от якщо ти все ж таки, у тебе є цей внутрішній критик, як його позбутися і де шукати ту мотивацію, да, щоб постійно вчитися?
Угу.
Ти кажеш, там потрібно зрозуміти, для чого ти вчиш, да, можливо, ставити якісь цілі перед собою, так?
Угу. Так. Так, поставити, правильно кажеш, що поставити, от мені треба оце, оце і оце.
І так, у мене це виходить, все окей, нічого страшного, там трішечки. Ну і, мабуть, фіксувати свій прогрес. Якщо вже ти такий сильний критик, то фіксувати прогрес у тому сенсі, що ага, оце я можу навіть просто, знову ж таки, щоб не вигадувати, не виписувати собі самостійно списки, взяти підручник, за яким ти займалась. І в багатьох підручниках сучасних є навіть в кінці там, що я можу робити? Там я можу запитати, де хліб у магазині, ну, наприклад. Там. І ще що важливо, от хотіла таке порівняння поставити. Наприклад, для того, щоб вивчити жестову мову, так, ми розуміємо, що нам треба повторити. Ну, наприклад, якщо я вирішу вивчити її, так, ага, я там повторю, я не знаю жестової мови, знаю тільки елементи англійської <laughs> жестової, а рідної не знаю.
Мгм.
Значить, а якщо ми говоримо англійською, ми чомусь гадаємо, що нам достатньо прочитати або зробити граматичну вправу. Але насправді англійська так само. Ну, для того, щоб вміти, треба сказати. Щоб вміти сказати речення, треба сказати речення. І от мінус в тому, що ми звикли вчити мову як теорію, як теоретичну науку, але мова, ну це ж геть не теорія. Ще я люблю порівнювати із водінням машини, тому що я <laughs> зараз пробую вчитись.
О, клас.
І мені можна 150 разів сказати, де що треба натиснути, але поки я не навчусь, що отут передачі, я знаю деякі передачі, але на ходу я ж не зорієнтуюсь, а мова – це ще важче. Ну, тобто ти на ходу будуєш конструкції, пов'язуєш слова, і через це і треба робити без перекладу, тому що якщо ще й ти перекладати там будеш, будеш загадувати, ага, а тут так, ну, тобто ми ж не перекладачі. Перекладачі дуже важко працюють і тренуються для того, щоб перекладати на ходу.
Мгм.
Ну, це прям такий вибух мозку. Але це можна отак перекладати можна тільки після того, як ти вже відчув цю мову. От треба відчути нам мову і перестати боятися, і довести до автоматизму от саме практичні навички.
А от щодо практичних навичок, да, я тебе теж там питала, от якщо ти нібито вже навчився, маєш певний багаж знань, але от, ну, ти їх потім не застосовуєш у звичайному житті, не спілкуєшся там або не читаєш, не переглядаєш відео.
Угу.
Що можна таке зробити, щоб підтримувати хоча б той рівень? От, і чи взагалі змінюється цей рівень, якщо певний час не практикуватись?
От якщо рівень досить такий непоганий, то, в принципі, якщо не практикувати певний час, то я думаю, що, ну, от на певний час це скільки, до речі? От це 2 роки, чи це 15 років?
Мгм. Ну, ні, ну хай 2-3 роки.
То я думаю, що воно згадається. Треба інтенсивно, ну, позайматись, можна вивести на той рівень, який був. Але я гадаю, що все-таки краще інколи десь щось заглядати. Взагалі, Мені здається, що в сучасному світі дуже важко уникнути англійську.
Так, справді.
Якісь статті просто не перекладати, десь не полінуватися і не перекладати там тести. Ну, зараз дуже багато статей автоматично так перекладається.
Угу.
От прибрати оцей автоматичний переклад і щось думати, десь якісь відосики переглядати, знайти щось. Ми ж все одно живемо.
Угу.
Ми знаходимо речі, які нам цікаві, так, робимо щось в кайф, якісь серіальчики дивимось. Дуже класно, якщо чоловік, чи хлопець, чи діти, ще хтось вивчає англійську, і ви мультики хоча б англійською дивитесь, або якісь там Super Simple Songs, там різні, дуже багато каналів, та зараз стільки ресурсів, потрошки треба щось згадувати. Навіть трошечки я щось послухаю, у мене потім воно як ланцюжком. Раз, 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 і підтягнеться дуже багато знань, які у мене були.
От я тобі писала про відеоігри, наприклад, вони теж надзвичайно, ну, там багато є таких слів специфічних, які завдяки іграм люди знають, ну це теж дуже прикольно.
Так. Угу. Так.
От, а ще знаю лайфхак, можна на телефоні поставити налаштування, і, ну, от англійською мовою, наприклад. І воно, звичайно, складно, але ти звикаєш, і деякі слова тебе, ну, вже якісь асоціації виникають, і запам'ятовуєш.
Так і є. Угу.
Теж прикольно, да.
Так, так і є. Ну, і навіть можна вдома зробити якісь дні. Ти казала, що так, ви вдома інколи спілкуєтесь? Ні, просто знаєте, не спілкуєтесь, знаєте. Окей, значить, зробити так, щоб спілкуватися. <laughs> Там якийсь день говорити англійською. Це мені учениця прислала, а вони із чоловіком займаються. І вона пише, що ми вдома домовились говорити англійською по четвергам. По четвергам ми мовчимо. <laughs> Ну, а насправді просто треба не боятися. І, до речі, от коли собі даєш задачу в побутову англійську вдома спілкуватися, то дуже багато буде випливати якихось речей, які ти не знаєш. Вони наче елементарні, але вони ні в яких книжках їх не було.
Мгм.
І не боятися, спокійно це сприймати і шукати, як же воно буде, можливо, виписати, або топ-5 слів там кожного дня із побутового собі якось записувати. І зробити це не як таке завдання, о, знову ці 5 слів, а як щось, клас, я можу, ну, я це можу.
Гра.
Ну, у нас взагалі оця позитивна мотивація, вона нас має вести по життю. Там, я сьогодні зробила щось корисне для свого тіла, так класно, я класно, слава Богу, у мене є моє тіло, воно сильне, воно здорове, і я його харчую чимось гарним, так? Кормлю, вибач, так, кормлю. І так само і англійською, це ж підживка для твого мозку, це вклад в себе. Тому що зараз ми бачимо, що можна все просто загубити в один момент. А те, що ти вклав у себе, в своє здоров'я, в свої знання, якісь навички, особливо навички, от вміння щось робити. Навіть теоретичні знання, їх можна забути. А мова – це про навичку.
Ну, це не зовсім знання, це як навичка ходити, це як навичка, ну, розумієш про що?
Угу.
І мова – це навичка. Я коли...
Клас, я ніколи цього не усвідомлювала. І справді думала, що якщо ти там не поспілкуєшся там декілька років, воно все забувається і все як з чистого листа аркуша.
Угу.
Ну, але ні, да?
Навіть буває таке, що от там, якщо особливо англійська була пов'язана з чимось емоційним, там якась ситуація, ну так само, як і рідною мовою, там нам наступили на палець, і у нас вже якась лексика може вискочити, або щось із дитинства, там якось бабуся казала, щось називала, або якісь діалоги, розумієш про що?
Угу. Угу.
І воно згадується.
Угу.
Так само і будь-яка мова, так само і англійська мова. Це не теоретична наука, це skill, це навичка говорити, вміти будувати речення. Ми не задумуючись, я не задумуючись говорю, так само і англійською. От треба, щоб побільше, коли вчиш взагалі, треба, щоб побільше було таких ситуацій. От коли твоя головна ціль – це передати думку, донести думку до іншого, тоді ти починаєш будувати речення на ходу і речення з тим хідом думок, який тобі близький. Ну, як іще можна дати інформацію нам, так? От вчителям, вчитель хоче програму, як можна? Тільки книжкою, ну, можна ще якийсь відеоформат.
Ну, так.
Але вчитель має пам'ятати, що книжка – це опора. І цілком окей, якщо під час заняття учні сильно в книжку то не заглядають. Це для вчителя, для того, щоб, ага, отут, наприклад, текст прочитали, а давайте обговоримо. І вчитель вже акцентує на якихось фразах, там підводить учнів до того, щоб вони там використовували якусь конструкцію конкретну чи якусь фразу. Вся граматика, вона прив'язана до реального життя. Якщо це щоденні рутини, це зазвичай present simple. І вчитель це знає, і він просто дає цю тему, і автоматично учні звикають, що present simple, там такі-то закінчення, це про рутині там I, там, what else, там, I get up at 7 o'clock, там, then I go to the bathroom, і т.д. і т.п. І от до автомату довести, що щоденні рутині, щоб учні багато говорили про щоденні рутини, особливо якщо це парні, групові заняття, там можна взагалі розігратися і зробити це цікаво, там, дати завдання, там, дізнайся, що зазвичай, я не знаю, your partner, так, партнер на занятті, що він, наприклад, зазвичай робить в суботу вранці. І от вони сидять, один одного питають. І це реально комунікативна задача.
Угу.
І от якраз на парних заняттях в групах вона дуже класно відпрацьовується. Головне при цьому, от вчителеві дуже важливо так налаштувати учнів, щоб вони не боялись робити помилки. От все отут, все у голові. Ну, це щодо складності роботи із дорослими. З дітьми у цьому плані легше, якщо це дитина, яка ще не зіпсована школою, в тому сенсі, що вона ще не боїться помилок.
Угу.
Хоча є деякі діти такі досить впевнені собі, які навіть у підлітковому віці, вони такі, ну, на своїй хвилі, вони знають, що їм треба по житті, вони теж не так, в принципі, сильно бояться.
Ну і зараз начебто нова українська школа, там трошечки інакші підходи, не такі вже, як у нас були.
Угу.
От, і у дітей більше свободи і більше можливостей робити помилки ті самі.
Угу.
І оцінювання там, здається, ну, трошки інакше, не так, як у нас.
Ну, угу. Чесно кажучи, у мене дитина ще в школу не ходить. Я не знаю, як воно на практиці. Ну, а звичайно, люди зазвичай, якщо жаліються, то завжди помічають якісь негативні моменти. Так? Якщо все добре, то людина, ну, то і добре, так? Ніхто про це не каже. Але у нас ще складність у тому, що якщо нова програма, треба, щоб і вчителі... Це абсолютно новий погляд на навчання, і треба, щоб вчителі його розуміли, щоб у вчителів були тренінги по цьому. А я так розумію, що у вчителів немає цих тренінгів. Ну, тобто їм просто поставили нові умови. А як воно на практиці? Ну, навіть у мене команда, ми разом аналізуємо уроки, так, ми думаємо про кожного учня, там, ми дуже багато спілкуємося. Я не просто один раз там показала, отак ми працюємо, там, чи за цим підручником так, так і так. Якщо я так зроблю, ефекту не буде. Треба навчити, і треба, щоб відчули цей вайб. Мені здається, що треба тільки, щоб якась людина вчила іншу людину для того, щоб воно було ефективно і з любов'ю. Ще у школі є такий момент, що хто перший, не тільки в школі, в університеті, якщо ти перший, то ти молодець. А якщо ти зрозумів, але ти промовчав, або ти вдома до тебе дійшло, там сформувалась думка, але у тебе теж є цей результат, то ти вже, ну так, вже не дуже, вже ти п'ятірку не отримаєш. В кращому випадку четвірку, або будеш виправляти ту трійку там, на четвірку.
Мгм.
А на занятті дуже важливо вчителеві донести, що, ну, от, принаймні вчителеві, як у мене в команді, що бути нічого страшного, якщо ви зрозуміли трошки пізніше, і взагалі цілком окей, якщо ти перепитав, і тобі, можливо, навіть інший учень, який перший зрозумів, пояснив своїми словами, ну, звичайно ж, англійською пояснив, <laughs> ну, якщо це на уроці.
<chuckles>
Ну, не суть. Головне, щоб була, просто якщо вони англійською пояснюють, то це додаткова практика, і якщо я знаю, що вони можуть це зробити.
Мгм. Ну так.
Тебе, як учня, не має хвилювати, що там у інших. Тебе має хвилювати тільки, що ось, я зрозумів, нехай пізніше, але нічого страшного. Я зрозумів, можливо, у майбутньому у мене буде прогрес навіть вищий. І, можливо, ти як бамбук, ти 5 років нарощуєш коріння, а потім виростаєш дуже швидко. Ну, ми ж всі різні, це нормально.
Клас, боже, такі золоті слова. Вони не тільки стосуються навіть англійської мови, а взагалі життя.
Да.
От справді, як важливо, знову ж таки, повертаючись, не порівнювати себе з іншими, а робити свою справу, йти по своїй дорозі і розвиватись.
І кайфувати від цього.
Так. А Світлана, давай наостанок змотивуємо наших глядачів вчити англійську мову. Чому це важливо? <chuckles>
Це важливо, по-перше, для свого ментального здоров'я, для того, щоб бути розумним і будучи там дуже-дуже стареньким, нехай. І англійська відкриває дуже багато дверей. Я взагалі не уявляю, як люди зараз без англійської. І це цікаво, ну кайфуйте від того, що ви вмієте, що ви можете. Хваліть себе, молодці.
Клас. Тож, обов'язково хваліть себе, і <laughs> я дуже хочу похвалити себе, похвалити Світлану за таку цікаву розмову. Дякую тобі, Світлана, за те, що ти до нас сьогодні завітала. Бажаємо тобі успіхів, таких талановитих студентів. А я нагадую, що сьогодні у нас була Світлана Кудрич, керівниця школи англійської мови Spotty Fox.